Хвороби кукурудзи. Як запобігти і вилікувати. Кукурудза – одна з ключових зернових культур в Україні, але її врожай може серйозно постраждати від грибкових хвороб. Щоб не втратити урожай, треба знати симптоми, профілактику та дієві фунгіциди. Перша хвороба – пухирчаста сажка. На рослині з'являються характерні пухирці, всередині яких чорна спорова маса. Для захисту використовуйте авіценну, венцедор або стиракс, а з біологічних – ультрафіт. Друга – фузаріоз качанів. Рожевий або білий наліт на качанах і зерні – головна ознака. Допоможуть полігард, карбезим, тетріс або полігард максі. Третя – гельмінтоспоріоз. Сіро-зелені плями на листках знижують фотосинтез. Застосовуйте хеллер, азоксин, теламус або тетріс. Четверта – іржа. Пустули на листках і стеблах стають оранжево-коричневими. Для боротьби – теламус, азоксин або тетріс. Що робити, щоб уникнути зараження? Перше. Агротехніка. Дотримуйтесь сівозміни. Знищуйте післяжнивні рештки. Це мінімізує поширення патогенів. Друге. Стійкі гібриди. Обирайте гібриди з високою толерантністю Гран шість, Д М С Prime, Дніпровський двісті п'ятдесят сім, а також В Н шістдесят три, Тесла та інші. Третє. Обробка насіння. Перед посівом обробіть насіння авіценною, стираксом або ультрафітом. Це зменшить інфекційний тиск у ґрунті. Четверте. Фунгіцидний захист. Використовуйте препарати у фазах п'яти-семи та десяти-дванадцяти листків. Не забудьте додати стимулятор гумат-лист та мікродобрива елф кукурудза або елф-цинк. Висновок простий. Хворобам кукурудзи можна запобігти. Дотримуйтесь технології, регулярно оглядайте посіви і застосовуйте перевірені препарати. Так ви збережете врожай і забезпечите здорову кукурудзу. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.